Я ще ніколи не бачила настільки холодного місця. Це магія, так?
Так, це магія морозного дракона. Він пронизує холодом усе навколо себе.
Невже після того, як ми переможемо дракона, я повернусь назад? Можливо, це і є моя місія в цій книзі.
Ми майже на місці. Арден, ти готовий використати кристал, коли настане момент?
Так, коли він наблизиться, кристал допоможе послабити його, і тоді в нас буде шанс убити його.
Скоро.
Він відчув нас.
Ми прийшли покласти край твоєму правлінню, чудовисько. Прокляття! Його шкура занадто міцна.
Спробую знайти слабке місце.
Леонард, цілься по очам.
Чорт, спрацювало.
Вогонь і тепло, йдіть на допомогу. Його сила занадто велика. Він поглинає мою магію.
Холод
Арден, кристал! Скористайся ним.
Тепло цього кристалу здатне розтопити твій захист, чудовисько.
Давай, Дентон.
Твій час вийшов.
Це кінець. Ми зробили це, друзі.
Ми перемогли. Так, ми ж перемогли.
Невже ми це зробили?
Ця перемога вартувала нам великих зусиль.
Перемога!
Дентоне, чесно кажучи, я сумнівався, але меч справді виявився легендарним.
Кристал майже згас, але ще згодиться.
Ви тільки погляньте на цю купу добра, яку залишив дракон.
Тільки погляньте, це ж легендарний лук самого короля ельфів Сонятріма.
Схоже, дракон тримав біля себе всі награбовані багатства за ці кілька сот років.
Хм. М.
Тільки гляньте на Грозеля.
Пора повертатись додому, друзі.
Як тільки дракон загинув, лід і сніг, що вкривали всю землю, почали повільно танути. Небо проясніло, і сонячне світло вперше за багато років пробилось крізь хмари. Горизонт почав наповнюватись барвами весни, зелені пагорби, струмки, що розливаються теплом, і перші квіти, що з'явились на талій землі.
Ти був тим, кого обрала доля. Без тебе ми б не змогли перемогти. Дякуємо тобі за те, що прийшов з нами цей шлях.
Ще побачимось.
До зустрічі, Дентоне.
Ти довів, що не обов'язково бути велетнем, щоб стати героєм.
І з тих пір, як морозний дракон був переможений, в світі настав новий час. Час весни, миру і злагоди. І як тільки останній уламок льоду зник, перед ним знову з'явилась книга, яка раптом почала світитись. І він повернувся до реального світу, сидячи в тій самій бібліотеці з книгою на колінах.
Так, стоп. Щось тут нечисто.
Нові рядки? Хм, цікаво, що тут написано.
Їхня команда складається з майстерного лучника Леонарда, мудрого мага Ардена, величного велетня Грозеля, бойової знахарки Селії та Дентона, могутнього драконоборця. Ця п'ятірка змінила хід історії.
Цікаво, які ще таємниці приховує ця бібліотека.
Тепер він знав, що книга Грозеля не була просто вигадкою. Вона була порталом до іншого світу, і він став частиною цієї легенди. Він відклав цю книгу назад до книжкової полиці і пішов.